Добрий ранок, дорогі мої друзі, добрий ранок. Їду на базар, не знаю. Толк буде, не буде, їду. Забрала тут все, що мала забрати, і їду на базар. Не дуже все так зрані, але як є. Але вже як є. Добре, добре. Все, поїхала. Скажу вам результат, як приїду. Ай-яй-яй. Скажу вам результат, як приїду. Який? Чи я щось продам, чи нічого не продам. Де видно. Їхати треба помало, бо то, що в мене там, щоб нічого не побилось. Сонце, сонце. І так і буде сонце. Виїду на добру дорогу та скоріше поїду. А тут таке, дорога недобра і їду помалу. Ой, ой. Знаєте, яку роботу не роблю, постійно переживаю. От постійно переживаю, чи я їду на базар, чи я виходжу до вас, що би я не робила, починаю робити, я постійно переживаю. І постійно я в душі молюся. От. Постоянно, постоянно. От навіть на такий базар, що я, ну що то є? Я цілий час оце знаю, їжджу роки, знаєте, от роки знаю і їжджу. І щось мені цілий час не так, і я цілий час от молюся і все. Вже як приїжджаю на місце, вже там все, вже мене там розслабляюсь. Але от як маю їхати, то молюся цілий час. Так, мої дорогі, так є. Все, мої дорогенькі, я приїхала. Я вже приїхала і виходжу, подивлюся, де я стану і що там буде робити. Все, потім вам все скажу, все вам скажу, все вам розкажу, що продала, що зробила і що торгувала. <laughs> Добре, іду.
Бачите, я на базарі. Базар вже кінчається. Черешні продала всі. Ще, ну, там майже вже все продала, але ще десь дочка ходить, ще сусідку. Будемо їхати додому. Бачите, що з цього боку є базар, що там продають, що там продають, довкола. <coughs> Довкола все продають. Не знаю, чи піти купити якоїсь ковбаси ще домашньої, бо то ще й добру ковбасу домашню продають, кусочок, чи що, не знаю, сир, сметана, ну все, дріжджі, хто що має, той продає. Та.
Все, їдемо, їдемо додому. Дівчата прийшли до мене, і я то, що продала, продала, дуже впріла, дуже душно, не знаю, яка година, 12 чи яка година. Десь так. І їдемо додому вже. От тако. Видите? Видите, подивіться. Привіт. <laughs> Де ти там? Де та ще задна є десь там?
Що, я сказала привіт?
А, все, є. Задна, передна, <laughs> всі є. Задна, передна, їдемо додому. Ой, не годно з шлею. Їдемо. Ой. Нікому нічого в місті не треба.
Ні. Ні, все.
Ну, добре.
Повний вперед.
Закрий вікно.
А ти відкрила в себе чи що?
Ні, ти в себе закрий.
А на що?
Бо то, що зараз буде холодно.
А, ти зараз кондиціонер.
Вікно
Добре. Добре. Зараз буде кондиціонер включати.
Може.
Може. <laughs> Добре, їде помалу, їде. Помалу їдемо. Слава Богу, все добре, все добре обійшлося. Під колесом не буде чути.
Ну, під колесом то уступися, бо тебе роздушить машина і тебе навіть під колесом чути.
Але головне, вісі не обіжає.
Ні. Не обіжає.
Цирки.
Що тебе обіжав?
Ти думаєш, йому так добре?
А, нормально.
Нормально.
Що я? Я все з вигоду. Горілки багато не треба, води багато не треба. Одне, що дорого, це дитяче шмаття. А робочий комбінезон йому дали, то казали, що вшиєш собі два. Бо він сі в нім втопив. Він каже, то може перешиєш собі на два.
Ой, як ти там все впіймала.
Ну а що? Він навіть на скорохода великий. На сумка два буде. І ще й куртка.
Послухайте, що вона плете? Ви послухайте, що вона плете там.
А вже все. Починала спочатку.
Воно вже не буде так цікаво.
Їй Володя. Ой, Боже.
Ти даєш. Чекай, бо ще забуду пиво стати купити татові за це.
Нагадаєш, Алька.
Нагадаєш, бо я йому купила пиво.
Обов'язково. А що то його пиво не харить?
А що йому харить?
А що це?
Вчора Будрацька закликала його вчора.
Слухай, я не думаю, що то. Ні, він позавчора.
Слухай, ну, вчора закликала, позавчора то він так, не знаю. А Будрацька його вчора закликала шланг причепити. Я кажу, що Будрацька? Ой, я так на 10-ту п'ятницю, ну так мені на 10-ту п'ятницю було зле. Що вам було, кажу, зле, Марія Васильівна? А от так мене вітер шарнув, кажу, не брешіть, вас хтось уврік, ви, кажу, купили собі нову сукенку, дуже пішли з тим. А що мала йти в штанах? Мені ж було на край язика. Будрацька як вмер, ви в штанах були. І на 9 днів ви були в штанах.
Це цирки, це цирки, це цирки. Ні, ну я знаю, що він десь
І він вже пішов до Будрацької, вертається, ти тако, він все як вип'є, ти все. Все. Я кажу, ну це Галька, якщо вже цмокнув, то значить все, воду підключив. Так що вже кажу, спустив її з отоплення, спустив її з батарей воду, бо не той кран підключив.
О,
Каже, мусив закачувати наново.
комедія.
А він каже, все. Тормози.
На тобі папку.
Все.
Так, все. Даш їй мій номер телефону.
Добре, я дам номер телефону і
Все, все.
вип'ємо.
Ага, і закусимо.
Вип'ємо.
Так.
Все, давай.
Давай. Все, вона. Що?
Дай мені мою воду.
Ай, Боже.
Чуєш, щось собі там візьмемо, що тобі яку помідору треба.
Твою мать. Мені не треба, я маю. Все, отак.
Хоче нічого.
Все.
Чого не хоче?
Не хоче.
Кубаси не хоче, кубаси не хоче. Хотіла б кубаси купити, не хоче.
Не хоче. Все.
О, що ще хотіла? Що ще? Що би не купила, кажу, я то куплю, то нічого не хоче.
Вона і по тім, і по городі ходить. І то би не, я кажу, то йди візьми то, я не хочу того. Так. То йди то, я не хочу того.
Вона нічого не хоче.
Ну.
Вона нічого не хоче. Абсолютно. Їдемо. Знаєте, повертала до магазину, взяла пиво. І що то я зробила? Так, взяла пиво. І що я ще взяла? Що я ще бігом взяла?
Коржі.
Коржі на піцу. Коржі на піцу і ковбаску взяла. А сира не взяла, ні. Вертаюся ще назад, дібрала морозива, сир, ще і такий ще коровлячий сир, сметану, морозива. <laughs> І ще, і ще. О, ліпше було ще не вертати. Була би ви піцу з'їли так, без сира, чим сі вернула і ще потратила хмару грошей. Нічого, зараз вам зроблю розпаковку. Що я купила? Ти їдеш, Галя, ж туди за мною на подвір'я?
Так, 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 так.
Все, їдемо ж на подвір'я. Ой. Ой, слава Богу, слава Богу, що ми приїхали. Слоїки тарабані, смородину продала, малину продала.
Ну,
Файна є, ні? Файна дівчина. Попродала все. Попродала все. Все. Тут зараз вам зроблю розпаковку.
дякую.
Давай, а ти йдеш додому зразу?
Та ну, а дай.
Ну, добре. Добре. Зараз я це все витягну і вам покажу. Знаєте, сіла трохи під ту катайпу і відпочити трошки. Я від ранку на ногах я не сіла. Я мала стільчик, але я не сіла зовсім. Чоловік забирає то все лишнє. О, точно, я забула. Думаю, що ж то я ще купила? Став мені тут каво. Я купила ще помідори, купила капусту, купила. А що я купила ще? Бараболі. О, ой, ой, чекайте, бо я розриваю морозиво. О, о, о. От я тут купила капусту, бараболі і помідори. Помідори я брала по 40 гривень, а бараболі по 25 гривень, ти знаєш? О, по 25 гривень. Морозиво відкрию, буду їсти. Знаєте, відкрила. Ой, ой, чекайте, чекайте. Відкрила, бо я вас не вижу, я вас не вижу, витягнув окуляри. <laughs> Витягнув окуляри. Хто ще так ховає? Хто ж так ховає, як я? Отако. <laughs> Хоч є кишенька, а хто так ховає, як я за пазуху, га? Ой, чекай, чекай. Відкрила морозиво, буду їсти морозиво. Мала 10 лілій, 10. 6 продала, 4 привезла додому. Назад. Продам в суботу, можливо. Можливо, що і в суботу. А морозиво буду їсти, ні. <laughs> А буду при вас їсти морозиво. То нічого, можливо, буду і при вас їсти морозиво. Я лише люблю отакий львівський каштан. Отакий львівський каштан, більше ніякого. Так? <laughs> Так. Ви знаєте, я не змучилася, але са жара така в мене вбиває. А так я ся не змучила. Взяла чоловікове пиво, бо він рвав черешні. Я не рвала. Рвав він, рвала дочка. Я зовсім не рвала. Але зараз я з'їм морозиво і ще вам на хвилинку включуся. Буду при вас їсти морозиво, то не файно.
Так, мої солодкі, морозиво з'їла. Все. Руки помила в бочці. Морду помила. <laughs> Морду помила. Чекайте. Той. Іду до хати, але зараз вам покажу, що я купила. Я з того боку поправляюся, з того боку поправляюся, що я купила. Добре. Морозиво тобі купила, а пиво ні.
Давай.
А пиво не купила. Нічого? Согласний. Значить, можна було не купувати. Добре, я зараз вам покажу, що купила, і йду до хати. Все. Бо дуже душно. Посиділа тут під катайпу, відпочила, файно є. Каже, чоловік, ти вже сказала, що купила. Ці помідори, але вони такі, знаєте, файні, мені подобається.
Сама собі принесеш.
Я не принесу, чекай, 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 бери. Чекай, бери, бо не дам пива. А є, я купила літр пива, йди, на. Я не буду тобі пиво таскала, я тобі кажу, що не буду пиво. Видите, всього такі помідорки по 40 гривень. Взяла. Так, що тут? Тут нічого, в сумці нема. Кошельок і все. Ковбаска, все добра. <laughs> Чекайте, де то пиво, дай йому викинув, бо той бери, бери, віднеси ті слоїки. Взяла таку піцу, взяла тут сир домашній, не буду вам витягати, взяла сметану таку. От таке морозиво львівське, що я беру, таке морозиво, і сир, так, і все. І тут, і все, не файно вам виклала, не файно вам показала, але як все показала, так і є. Він мене квапить, не знати, що ти мене квапиш. Ну, я файно то все покажу. О, три морозива взяла таких во. По 31 чи по 33 гривні. Каштан теж в нас по 33 гривні. Сметана, сир і той сир, і той сир не знаю по чому. І піца та не знаю по чому. І ковбаса не знаю по чому. От вона мені надавала, я щось те взяла на 300 з чимось гривень. Так, одного, а другого. Коротше, я пустила щось 1000. О, видите, варто їхати на базар, змучитися. От що то все я купила, і все я пустила 1000. На, от тако показую пиво. Пиво купила, бо ж видите, то і так не купила, і так не купила. Купила, купила. Ой-ой-ой, зараз ти впаде. Все.
Пиво показала саме ліпше.
Довольний? <laughs> Довольний, що я тобі купила пиво?
Довольно.
От тепер збирай ті то все і бери, неси.
Тепер можна?
<laughs> Ви видите як? Ви видите як? Дивіться, від цього пекла, подивіться, як ті мої гортензії гвінта поопускали. Це страшне, яке пекло. Може, їх ховати трохи буде в холод.
Ужас один. Ну, ви знаєте, от може їх ховати треба буде. Я не годна на то сі дивити, мене душа болить, як вони тако попускають ото листя. Вони потім вже щось і поправляють, але я їх, певне, перенесу, зараз піду до хати, перенесу їх в холод, щоб вони трохи були більш там, най будуть там ліпше під навісом, на них буде трохи сонця. Зараз чоловікові все скажу. Він зараз все зробить. За ким я буду там якусь бараболю посмажу, щоб було що пообідати. Отака бліденька у мене є лілійка ще. Добре, мої солодкі, добре, на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої любі. Всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.